Вітаю, друзі! Це канал Є питання. Я Олена Трибушна. 6 червня, вівторок. Сьогодні мав би бути черговим 468-м днем вторгнення і днем журналістики, але все пішло не так. Сьогодні близько 3-ї години ночі трапилось те, чого уся країна з острахом очікувала щонайменше останніх півроку. Окупанти підірвали дамбу Каховської гідроелектростанції. Стрімкий потік води хлинув униз по течії Дніпра. Десятки населених пунктів були затоплені. Життя десятків тисяч людей опинилися під загрозою. Північно-Кримський канал, яким до поки що окупованого Криму московити відновили постачання води з Дніпра, теж бере свій початок на березі Каховського водосховища. Очевидно, що після падіння в ньому рівня води подача її до Криму припиниться, і до відновлення колись Каховської дамби з цим нічого вже не зробиш. А про ту колосальну шкоду, яка була нанесена місцевій екосистемі, годі й говорити. І це я вже мовчу про те, що вище за течією Дніпра на березі Каховського водосховища знаходиться Запорізька атомна електростанція, яка, хоч і не працює, все ще залишається найбільшою АЕС в Європі. І саме з Каховського водосховища станція брала воду для охолодження реакторів. Кремлівські злочинці не просто створили регіональну катастрофу, вони поставили під загрозу життя сотень мільйонів людей на усьому континенті. Зараз я хочу мовою фактів подивитися на цю катастрофу, оцінити її наслідки і спробувати зрозуміти хід збочених думок кремлівських бандитів, коли вони приймали рішення підірвати Каховську ГЕС.
Сьогодні орієнтовно о 3 годині ночі, 6 червня, російські терористи підірвали дамбу, а також машинні відділення Каховської ГЕС.
Отже, кремлівські безумці підірвали ГЕС на Дніпрі.
Це ж було вже.
І таки справді це вже було. 18 серпня 1941 року відступаюча Червона армія підірвала греблю на Дніпрі. Тільки то було у Запоріжжі. Вони підірвали Дніпрогес. Сучасні дослідники тих подій досі не можуть з'ясувати достеменну причину того вчинку. Чи то греблю знищили через те, що по ній проходив один з мостів, що сполучав правий і лівий береги Дніпра, чи то для того, щоб ускладнити операції з форсування німцями річки нижче за течією. Відомо лише, що сили вермахту на момент підриву ще не почали переправлятися через Дніпро, тож, ймовірно, ніяких втрат від підриву не понесли. На відміну від радянських військових, що переправлялись через річку, рятуючись від наступу і місцевих мирних жителів, які жили на березі вниз за течією. Щоправда, і тут встановити точну кількість загиблих наразі неможливо. Цифри варіюються від кількох тисяч до понад 100 тисяч людей. Протягом 41-42 років окупаційними військами гребля була відновлена, а вже у 43-му, відступаючи, німці її знову підірвали.
Цей вибух дещо ускладнив переправу для радянської армії внизу за течією, але стратегічного значення теж не мав. І ось отприски кремлівських дідів через 80 років знову підривають греблю на Дніпрі. Цього разу у місті Нова Каховка. Гребля зруйнована і відновленню не підлягає, повідомляють у Укргідроенерго. Каховське водосховище – це найбільше за об'ємом води водосховище України. У ньому було накопичено понад 18 кубічних кілометрів води. Це понад 18 мільярдів кубічних метрів або понад 18 трильйонів літрів. Об'єми вражають, втім, велетенського цунамі, що зносить усе на своєму шляху, не відбулось. Перепад рівня води між водосховищем і рівнем Дніпра нижче греблі становив приблизно 13 метрів, а довжина руйнування споруди греблі кількасот метрів. Тож замість велетенської хвилі, що змиває прибережні міста і села, ми побачили потужний потік і воду, яка поступово прибуває, піднімаючи рівень води у Дніпрі подекуди до 12 метрів. Тут варто звернути увагу на головну особливість ріки Дніпро. Як і усі ріки, що течуть з півночі на південь, наш Дніпро має високий правий берег, подекуди до понад 50 метрів над рівнем води, і пологий лівий. Херсон, місто, що в листопаді звільнили Сили оборони України, знаходиться на правому березі, а місто Олешки, де досі засіли, точніше вже засідали окупанти на лівому. Фактично в зоні затоплення навіть чисто теоретично могли опинитися тільки ті території, що на цій карті позначені синім кольором, а це переважно плавні, лівий берег Дніпра, саме ті місця, де окопувались окупаційні війська. До речі, з самого ранку почали говорити, що Кінбурнська коса, піщаний півострів, який розділяє гирло Дніпра і Чорне море, на деякий час може стати островом. На правому березі лише подекуди підтоплені низини, тож на перший погляд не зовсім зрозуміло, чого саме намагалися добитись московити, вчиняючи цей військовий злочин. Самі ж тепер і жаліються, що, мовляв, ситуація критична і сидять тепер там на деревах, бо човнів для евакуації для бойових московитів не вистачає. Втім, до військового значення катастрофи ми повернемось трошки згодом. Найголовніше питання, яке особисто мене турбувало з моменту, коли я вранці дізналась про руйнування Каховської греблі – можливі жертви серед цивільного населення. Прем'єр-міністр опівдні запевнив, що жертв вдалося уникнути. Хоча тут слід розуміти, що мова йде лише про підконтрольну територію України. До лівого берегу наші надзвичайники і правоохоронці доступу не мають, відповідно, і стверджувати про наявність чи відсутність постраждалих там, напевно, не можуть. Ймовірно, свою роль в тому, що жертв вдалося уникнути, відіграла завчасна підготовка, адже про можливість підриву греблі Каховської ГЕС почали говорити ще наприкінці минулого літа, коли Сили оборони України впритул взялись за звільнення окупованого на той момент правого берега Херсонщини. Про те, що робити в разі руйнування греблі, місцеві журналісти почали писати ще тоді. І їхні матеріали стали у нагоді сьогодні. Саме їхні пам'ятки першими почали публікувати з самого ранку. Якщо ж говорити про наслідки катастрофи в контексті підтоплень та руйнувань, як і очікувалось, найбільше постраждали населені пункти на лівому березі Дніпра. Рівень води в районі Нової Каховки піднявся подекуди на 12 метрів. Центр міста затопило вщент.
Лебеді плавають тепер на площі біля будинку культури. А за течією Дніпра замість кораблів тепер можна побачити, як пропливають будинки. Втім, колаборант Сальдо стверджує, що евакуацію вони не проводять на окупованих територіях, бо, мовляв, вона не потрібна і місцеві самі типу не хочуть евакуйовуватись.
Даже эвакуация не потребуется, потому что жители находятся на своих местах.
Ситуація на правому березі з підтопленням очікувано інша. В Херсоні затопило райони гідропарку, нафтогавані, житловий масив «Острів». Рівень води в районі обласного центру піднявся на 2 метри. Прем'єр Шмигаль ще опівдні повідомив про евакуацію людей з 80 населених пунктів. За попередніми прогнозами, велика вода буде триматись до 2 тижнів і потім зійде в Чорне море. А потім ще кілька тижнів будуть сохнути землі і озера, що залишаться після повені. Очевидно, що масштаб руйнувань буде чималий, адже усі будинки, що були затоплені, доведеться капітально ремонтувати, а то і повністю перебудовувати. А деякі, як ви бачили, просто впливли в море. Зараз складно оцінити економічні наслідки повені, проте очевидно, що вони будуть чималими. Разом з тим, ще одна велика небезпека, яка чекає попереду на нас, це міни, якими були усіяні береги Дніпра. Потоком води їх знесло, і тепер вони вибухають у зовсім неочікуваних місцях. Інший аспект – це проблеми з водопостачанням, які неодмінно виникнуть, і вони будуть стосуватися не тільки окупованого Криму. Московити в перші ж дні окупації лівобережної Херсонщини відновили постачання води північно-кримським каналом. Так от вже зараз канал почав міліти, і це проблема, яку неможливо буде вирішити не тільки під час окупації, а й тривалий час після звільнення лівобережної Херсонщини. А разом з відсутністю води в Криму це створює проблему для аграріїв лівобережжя, які просто не зможуть протягом цих років зрошувати поля. На правобережжі ситуація не сильно краща. Такі великі міста, як Миколаїв, Кривий Ріг, Нікополь, теж використовували для власних потреб дніпровську воду. Падіння її рівня в водосховищі позбавляє їх тепер такої можливості. Урядовці вже підрахували, що падіння води у Каховському водосховищі нижче 13 метрів залишить без водопостачання близько 1 мільйона 300 тисяч українців на правому березі. Рівень води нижче 12,7 метрів призводить до екологічної катастрофи, бо повністю руйнує екосистему, яка утворювалась протягом 70 років з моменту створення водосховища. Просто зараз стрімкий потік води вже нищить екосистему дніпровських плавнів в районі Херсона і в гирлі Дніпра. Вже сьогодні в мережі чимало відео з врятованими тваринами, скількох ще врятувати не вийде, страшно навіть уявити. І все це наслідок російського варварства. І врешті про найбільшу загрозу – Запорізька атомна електростанція. Охолодження її реакторів потребує доволі великих об'ємів води. Так, вони зараз не працюють, тим не менш вода все одно потрібна.
Станом на зараз в резервуарах станції є достатньо води, але чи надовго її вистачить – питання до фахівців. На ситуацію вже відреагували в Міжнародній агенції з атомної енергетики, а її генеральний директор Рафаель Гроссі збирається приїхати на станцію особисто. Наразі це найбільша загроза, яка може виникнути внаслідок підриву ГЕС. І це загроза не лише нам. Катастрофа на найбільшій в Європі атомній станції – це пряма загроза всій Європі і привід напружитись для всієї міжнародної спільноти. Тут мало просто висловити глибоке занепокоєння і навіть особисто приїхати. Західні політики поки що реагують так. Канцлер Німеччини Олаф Шольц сказав, що знищення Каховської ГЕС – це дії в стилі московитів і тому Україні треба давати зброю. Президент Європейської ради Шарль Мішель був шокований підривом греблі і обіцяє притягнути винних до відповідальності. Якраз у ці хвилини з'являється купа подібних заяв, занепокоєння, обурення, обіцянки притягнути винних до відповідальності і дати нам більше зброї. Чи будуть ці обіцянки конвертовані в якісь конкретні дії? Хотілося б вірити, що так, бо те, що відбулося сьогодні вночі, це вже не перебор, це вже більше, ніж перебор. Ну і ще один аспект – військовий. Знищення греблі видається максимально нелогічною історією. Біди людям освободітелі наробили, екологічне лихо створили, поставили на межу ядерної катастрофи весь континент, це раз, але при цьому власні оборонні рубежі зруйнували, а якщо ще й Кінбурнську косу вода відріже від материка, це буде взагалі верхом стратегічного мислення кремлівських генералів. Пояснення я бачу тільки одне: виконавці на місцях запанікували і підірвали дамбу, щоб захиститися від наступу, який вони очікують вже понад місяць. І перебіг наступу в своїх пабліках вони вже давно описують так: відволікаючий удар на Білгород чи Брянськ, відволікаючий удар в центрі фронту на Донбасі, переправа через Дніпро в Херсонській області і удари в напрямі Мелітополя на Запорізькому напрямі чи Волновахи. В Білгородській області вже тиждень як іде реальна військова операція. На Бахмутському напрямку теж поступово розвивається контрнаступ. Вчора військовий злочинець Гіркін Стрілков у властивій йому манері вже розпустив соплі про український наступ на Волноваху. Ну а про початок формування українського плацдарму на лівому березі Дніпра в плавнях в районі Олешок пишуть вже близько місяця. Це типу сходиться. Поведінка московських окупантів нагадує азартного гравця, який програв все, що мав, вліз у борги і програв і їх, і тепер, як жест відчаю, він кидає на стіл останнє з криком «Граю на усі», сподіваючись на фарт, хоча і сам знає, що знаходиться у безвихідній ситуації. Чи вірні мої припущення і чи може знищення Каховської греблі вплинути на хід бойових дій? Зараз розпитаємо у Романа Костенко, народного депутата фракції «Голос», бойового офіцера, ветерана російсько-української війни і одного з двох народних депутатів, які з початку російського вторгнення пішли до війська боронити Україну.
Вітаю вас, Романе. Ви можете нам пояснити, що треба було і що можна було зробити з такою гігантською спорудою, як Каховська ГЕС, щоб знищити її таку капітальну? Що вони могли, як це вони могли зробити теоретично?
Да, тут не потрібно, скажімо так, щось робити конкретне. Є інженерні підрозділи Російської Федерації, які просто заложили вибухівку плотину і підірвали. І ми знаємо, що вони давно вже заложили цю вибухівку, якщо тільки відходили. Коли ми звільняли правобережжя, вони відійшли і всі знали, що вони замінували Новокаховську дамбу, тому що розуміли, що це єдиний зараз сухопутний шлях, по факту, який з'єднує правий і лівий берег Дніпра, після того, як вони знищили при відході Антоновський міст. Тому для них це була загроза, вони що потрібно буде, якщо потрібно там зробити катастрофу або теракт, вони це зроблять. І сьогодні вони це зробили.
Якщо пояснювати це з військової точки зору, вони зробили це тому, що вони очікують, що ми зараз переходимо до того етапу, коли ось ця перешкода єдине, що їх рятує.
Ну, вони роблять це для того, щоб зупинити наш контрнаступ, в тому числі і на півдні, і на сході, і на інших напрямках, там, де наші починають вести активніші дії і показують тим, що вони готові там до будь-чого, якби тільки не допустити того, щоб ми атакували. Те, що вони добились тут, це, звичайно, це техногенна катастрофа, це багато затоплених сіл, це жертви, це зараз там всі намагаються евакуювати людей з тих місць, де вони там жили, скажімо, цілими поколіннями. Це ми, от я знаходжусь біля Дніпра, це ми бачимо, як кучу всього там і домівки, і автомобілі, все це несе туди, в Чорне море, вниз дуже велика течія, затоплює місто, вода постійно підвищується. Ще там декілька годин назад я стояв внизу там біля паркану, цей паркан вже його немає, він повністю пішов під воду. І це тільки перші етапи цієї катастрофи. Що вони для себе зробили, вони розширили, скажімо, відстань між нами. Я думаю, зараз будуть великі затоплені території, і це збільшить відстань. Але я скажу, що ми бачили, ми не розуміли, для чого це вони роблять. Ми бачили, що вони останнім часом відвели техніку від переднього краю. Ми ж літаємо тут на своїх розвідувальних квадрокоптерах. Ми бачимо, ми дійшли, ми бачили, мені бійці доповідали, що вони почали ритися там на верхів'ях. Ми думали, навіщо вони це роблять, оскільки в них дуже хороші лінії були прориті по передньому краю. Ну, скажімо, складно було повірити в те, що вони до цього дійдуть. Скажімо, ми думали, що в Росії вже дно, але вони все рівно завжди можуть постукати ще, і я думаю, що маємо тепер очікувати, можна очікувати всього, що завгодно від них після такої катастрофи, яка впливає. Там вже дехто прирівняли, експерти, це до вибуху там атомної бомби там від 5 до 10 кілотон, ну, звичайно, без радіаційного зараження, але наслідки досить серйозні.
Це ми ще не знаємо, що зараз відбувається на тому березі Дніпра, який поки що тимчасово окупований, і наскільки там постраждали і люди, і селище.
І саме головне, вони, от ви правильно кажете, вони навіть щоб туди подивитися, треба туди полетіти. Вони поставили радіостанції радіоелектронної боротьби і закрили, щоб ми не могли навіть туди відеоканал глушити, ну, для тих, хто розуміє. І ми навіть не можемо туди подивитися, що там відбувається. Такі якісь ролики по Новій Каховці ми бачили, де там зараз іде затоплення міста, яке знаходиться практично біля цієї плотини. Ну і Олешки, там Гола Пристань, там взагалі теж іде підтоплення. Я думаю, це ж тільки перший день сьогодні, ще навіть сутки не доба не пройшла, а поступово це буде збільшуватись і збільшуватись. І там, як би не прогнозували, які наслідки, ніхто цього не знає. Всі теоретизували, тому що таких катастроф, скажімо, от зараз не було, тому катастрофу її масштаби буде видно тільки після того, як вона розкриється повністю вже тут на місцевості.
Роман, якщо вони зробили це для того, щоб перешкодити нашому наступу, а чи отримали вони те, на що вони розраховували?
Ну, складно взагалі зрозуміти, чим вони думали, на яких даних вони, скажімо так, ґрунтувалися, коли це робили. З моєї точки зору, це більше намагання зробити теракт, якась така боязнь. Ну, от я їх ставлю себе на їх місце, але не було таких, скажімо, даних в них не могло бути розвідувально, щоб робити таку катастрофу через те, що начебто могло там збиратися якийсь контрнаступ. Вони захищені річкою Дніпро. В них є артилерія, в них тут стоїть там повітряно-десантна дивізія, там ще якісь бригади і з'єднання, там багато різних підрозділів. Вони в обороні. Ну, боятися того, що наступати буде ВСУ саме з цього напрямку, і для цього робити катастрофу такого масштабу, ну, я думаю, тут якісь інші причини. А якщо це ці причини, то там видно, там нема людей, які можуть щось аналізувати. Тоді це велика проблема, і нам треба ще більше замислитись взагалі, які наслідки можуть бути взагалі по всій країні.
Ну от я, власне, і хотіла спитати, чи взагалі доцільно розглядати форсування Дніпра для Збройних сил України як такий основний напрямок удару, бо це така <laughs> складна історія.
Як основний точно. Якісь поміжні, якісь там допоміжні, ну як основний точно ні, ну це вам будь-який, я не знаю, навіть, мабуть, не генерал скаже, що коли в нас є інші напрямки, то розглядати Дніпро така собі історія. Але дивіться, все може бути, ну тут же ж питання в першу чергу можливо чи неможливо. Звичайно, все можливо, і Дніпро можна штурманути, але питання ціни, питання втрат, питання можливостей, питання потім логістики, це дуже багато питань, які собі нормальний командир задасть і скаже, та ну ви що, як це може бути. Але вони, я думаю, тут стоїть щось більше, ніж просто боязнь того, що ми там будемо наступати. Я думаю, тут більше якесь таке непобірне бажання все-таки знищити, завдати найбільше втрат, там, знищити нашу територію, тому що, дивіться, якщо говорити про наслідки в тому числі, ми ж розуміємо, що це, по-перше, більше все ж таки вплине на окуповану територію лівобережжя, і про воду в Крим взагалі можна забути, якщо вони вважають це своєю територією, і лівобережжя, яке вони красили, і Херсон, який вони типу приєднали до себе, да? Ну, теоретизуємо, ми просто відштовхуємося від їх слів, те, що вони кажуть. Вони по факту зробили катастрофу на тій території, яку всім розказали, видавали паспорти, розповідали, що вони її приєднали. Це просто не люди, це незрозуміло хто і як вони взагалі ведуть політику, як з ними взагалі по сусідству можна жити.
Ну, от, власне, якщо їм з військової точки зору це дасть, можливо, щось і тимчасово лише, ну, тому що там через кілька тижнів те, що могло їх захистити цією великою водою від Збройних сил України, вода спаде і це все зникне. І тому і вода в Крим, про яку ви сказали, яка тепер, очевидно, якої не буде в окупований їми зараз Крим, то це виглядає як щось схоже швидше на такий жест відчаю <laughs> якийсь, ну, типу, нашкодити всім, якщо воно не достається їм.
Да, саме так, я ж говорю, що тут логіки взагалі немає, але тут це питання взагалі тепер не тільки українське, як і вся війна. Але да, є питання гуманітарних, є воєнних злочинів питання, і Росія почала конкретно робити воєнні злочини, техногенні катастрофи, ще раз кажу, які можуть вплинути на весь світ. У нас зараз тут на лівому березі затоплюється багато територій, які були під поливами, які, скажімо, це сільськогосподарські, про які ми теж можемо говорити, знищення багато наших інфраструктурних об'єктів. Ну, і в першу чергу, звичайно, це населених пунктів, в яких проживають люди. Тобто те, де ми колись кормили це лівобережжя, там були найбільші у нас врожаї, кормили весь світ. Зараз росіяни, це в тому Африку і інші країни, вони зараз це просто знищують, тому що не дістанеться це нікому, як вони кажуть. Я не знаю, що там у них за плани, те, що вони відійшли там на дальні території, збільшили цей розлив, але те, що вони роблять, це зараз, скажімо, злочини проти всього людства на території України відбуваються.
Попередньо, як вам зараз здається, чи може це якимось чином вплинути на плани Збройних сил України?
Я сумніваюся, думаю, що ми будемо робити те, що ми маємо робити. По-перше, ми зараз подивимося на масштаби катастрофи, побачимо, як це вплине, наприклад, на Запорізьку атомну станцію, тому що там вроді наче МАГАТЕ каже, що там все нормально, там контрольовано, є якісь альтернативні джерела охолодження тієї самої станції, можливо, будуть виводити з ладу, не виводити, а відключати реактори, які там не зможуть. Ми ж розуміємо, що зараз там, за деякими оцінками, мільйони людей можуть залишитися і на окупованій території без води і без світла. Так само і на деокупованій, і, ну, яка й не була окупована, там Нікополь, Марганець, сюди там експерти кажуть, що можна залишитись без води і там Це ж також катастрофа, не тільки в тому, що знесе вода, а в тому, що люди зараз будуть в таких умовах жити. Це все руський мір, який нам несе щастя, яке він обіцяв, коли прийшов звільняти тут нас від чогось. От просто можна подивитися всьому світу, що від цього відбувається. Але відповідаючи на ваше питання, я думаю, це нічого не помішає. Цим будуть займатися наші гуманітарні служби, якісь військові будуть допомагати, будемо ліквідовувати наслідки, а наші сили оборони будуть продовжувати звільняти наші території.
На гарнізони росіян на Кінбурнській косі це може вплинути якось?
Ну, складно сказати. Я думаю, що вода все ж таки там підніметься і, можливо, теж підтопить. Але там не невеликий гарнізон, там більше проблема, що вона вся замінована. І ці міни позриває, вони десь підуть або в відкрите море, або кудись до берегів, там, де є люди, які там не знають про це там. Це в комплексі дуже велика загроза, але будемо дивитися там, як це буде впливати. Я ж кажу, що прогнозувати всі масштаби ми зараз не можемо. Все все те, що на картах малюють, там розливи, там це все теорія, яку там, ну, да, досвідчені люди, які приблизно розуміють. Але я думаю, що масштаби ми побачимо. Дай Бог, щоб вони були менші, ніж ті, що прогнозують.
Ніж ті, що малюють на картах, я згодна з вами, бо ніхто ніколи не бачив такого, як відбулося. Я дякую вам дуже за пояснення. Роман Костенко був на є питання. Дякую вам.